Я вже сказав, що відсутній Олександр Козак через перебір жовтих карток. Ну а зараз Андрій Хома пробиває головою. Буде простріл. А закидання. Богунов. Можна пробивати. Богунов пробиває на... Віддає на Артема Сітала, і той головою відправляє м'яч в дев'ятку. А зараз закидання на Валерія Сада. Сад дістає м'яч, кидає на Сітала. Сітала переправляє на Богунова, і Богунов забиває головою м'яч у ворота. Малиш ліворуч на Богунова. Богунов. Є можливість подати, подає він. Сітало не дістає м'яч. А зараз удар Кольцова. Чук пасує на Козиренка. Козиренко з лівої приклався. Ну і в дальній перший на м'ячі. І немає фолу, показує арбітр. Шинкаренко. Паламарчук рятує свою команду. Тягне його вперед. Віддає передачу в центр. Ну і Барчук.